На базі Полтавського педагогічного університету імені Володимира Короленка відбувся методичний семінар «Успішне проведення та складання національного мультипредметного тесту. Кроки до перемоги». 2 роки від початку повномасштабного вторгнення стали справжнім викликом для освітніх установ під час проведення зовнішнього незалежного оцінювання майбутніх абітурієнтів. Найголовнішою тезою семінару стало покращення результатів ЗНО у випускників, підвищення рівня набутих знань та підготовка до завершення навчального року 2024.
Нам треба бути готовими до того, що, можливо, на жаль, може скластися і так, що нам доведеться проводити зовнішнє незалежне оцінювання в наступному році, мабуть, у такому форматі, як був і два попередніх. Оце і є нашою головною задачею. Ми запропонували запросити сьогодні на цю нараду керівників центрів професійного розвитку педагогів Полтавської області, керівників установ окремих, представників інституту, чи тепер уже хай буде у вас академії післядипломної освіти, науковців педагогічного університету, керівників департаменту обласного і міського для того, щоб скоординувати, проговорити і поставити завдання.
Полтавський педагогічний університет визначено як локацію для проведення семінару не випадково, адже саме ця установа готує педагогічних спеціалістів та є центром розвитку педагогіки в Полтавській області.
У нашому університеті готують найкращих вчителів-предметників, співробітників шкіл, психологів, методистів, менеджерів в освіті. І наш університет входить до десятки найкращих педагогічних університетів країни, нашої України, із 130 закладів, які готують фахівців педагогів. Хочу зазначити, що за результатами моніторингу Державної служби якості освіти наш університет визнаний найкращим суб'єктом господарювання в області і увійшов до відповідних показників 26% найкращих суб'єктів господарювання України.
Під час зустрічі були підбиті підсумки ЗНО минулого року. Зокрема, обговорено успішне забезпечення тестування для всіх абітурієнтів, у тому числі й Полтавщини, відповідно до вимог, що існували в період до воєнного стану.
Перед вами на екрані інформація статистична щодо усіх проєктів, які були зреалізовані українськими та регіональними центрами оцінювання якості освіти. Ви бачите, що це і національний мультипредметний тест, і магістерські вступні випробування, це дуже величезний обсяг роботи, який також був зреалізований на Полтавщині, І моніторингові дослідження якості освіти все ж таки, попри війну, вдалося реалізувати не скрізь, звичайно, але вдалося. Ну і безпосередньо сертифікація учителів. Що стосується Харківського регіонального центру, то загальні обсяги усіх, хто пройшов тестування у Харківському регіональному центрі, це понад 42 тисячі, майже 43 тисячі учасників цих тестувань.
У 2024 році абітурієнти, ймовірно, знову складатимуть національний мультипредметний тест замість ЗНО, як це відбулося торік.